двадцять перше вересня, медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. Мене звати Світлана Чепуренко. Сьогодні вночі ворог знову вдався до терористичного акту, обстріляв, відбувся масований ракетний обстріл українських міст, мирних міст. Зараз будемо говорити про наслідки цих обстрілів і про роботу нашого доблесного П П О з Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Отже, пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про наслідок цієї нічної атаки. Перш за все, ми спостерігаємо, що стратегія ворога трошки змінюється щодо повітряних атак. Якщо раніше ці масовані обстріли відбувалися комбіновано, він застосовував і ракети, і дрони, то цього разу відбувається або атака дронами, або атака ракетами, як цього разу. Отже, чи можемо ми говорити про зміни в стратегії Російської Федерації?
Я перепрошую, я чую ще англійський переклад, це ускладнює сприйняття інформації, тому якщо можна, поправте.
Так, перепрошую, зараз виправимо це.
Але, ну, зрештою, питання зрозуміло. Що сьогодні, власне, відбулось? Чергова атака росіян на Україну. Так, була більше ракет. Зрештою, це для нас не є чимось новим. Такі, Такі атаки вже відбувалися неодноразово на території нашої держави з застосуванням такої кількості озброєння. Тому <clears throat> сьогодні було забезпечено непоганий результат роботи протиповітряної оборони. тридцять шість із сорока трьох ракет – це доволі високий результат роботи П П О, враховуючи, що противник атакував кількома групами, кількома хвилями атак, кілько, атакував з різних напрямків по різних областях. Як ви знаєте, робота протиповітряної оборони була щонайменше в шести областях відпрацьовували і зенітні ракетні війська, і винищувальна авіація, також мобільні вогневі групи, які дедалі частіше показують непоганий результат бойової роботи. Плюс до цього сьогодні було атаковано Харківщину, це ракети С триста, про які повідомив міський голова, що щонайменше шість власне ракет таких зенітних керованих було застосовано саме по обласному центру. Щось сказати такого нового, власне, теж, ну, навряд чи можна, окрім того, що вже є повідомлення так по наших енергетиків українських, що атаковано, зокрема, об'єкти критичної інфраструктури, а зокрема об'єкти енергетики. Як ви знаєте, під час минулої атаки було атаковано Кременчуцький нафтопереробний завод, тому можна робити певні припущення, що об'єкти паливно-енергетичного сектору все ж таки будуть під прицілом у ворога, і тому до цього теж треба готуватися, тому що вже наступила осінь, скоро опалювальний сезон, і ворог, можливо, не відмовиться від планів завдавати ударів саме по таких об'єктах, окрім військових об'єктів. Щодо ракет, якими він може діставати, ми теж не раз вже говорили про це. Високоточних далекобійних ракет близько шестисот у ворога в наявності. Про це говорили нам і в Генеральному штабі, і представник Головного управління розвідки. Озвучимо ці ракети: це «Кінжал», це «Калібр», це ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це «Іскандери» обох типів М та К. От, власне, цими ракетами ворог може діставати до будь-яких куточків нашої держави і захід України, зокрема, ну, плюс дрони камікадзе, зрозуміло. Щодо інших ракет, які має ворог, це в арсеналі, це ракети також С триста, ракети Х двадцять два, ракети «Онікс», ракети Х тридцять п'ять, а також ракети керовані авіаційні, які ворог застосовує, ті ж самі Х п'ятдесят дев'ять. Ці ракети будуть вже, можливо, більше застосовуватись по прифронтових регіонах, це південь та схід нашої держави, ну, можливо, північні області. Також застосування продовжується керованих авіабомб, які ворог спрямовує саме по прифронтовій зоні. Що потрібно Україні? Ну, відповідно, посилюватися системами П П О і очікувати надходження все ж таки Еф шістнадцять в Україну, які зможуть змінити, власне, повітряне протистояння на нашу користь, тобто забезпечити перевагу в повітрі і зменшити активність авіації на південному та східному напрямках. Ну і очікуємо гарних новин, відповідно, із Вашингтону про те, про надання Україні додаткових систем для оборони країни. Очікуємо гарних новин із Рамштайну чергового, який, неможливо, дасть українцям більше можливостей, рішення, ті, які будуть прийняті щодо посилення нашої протиповітряної оборони. Зокрема, мова йде не лише про далекобійні системи, такі як Петріот, чи Айріс-Ті, чи НАСАМС, мова теж йде і про мале, як то кажуть, П П О, П П О малого радіусу дії, здатне ефективно в автоматичному режимі знищувати шахеди. Ми бачимо збільшення, збільшення атак саме ударними Б П Л А, і для їх ефективного знищення потрібно ефективне озброєння і, головне, раціональне озброєння. Шахи, збивати постійно шахеди ракетами, ну, це призведе до певного дефіциту ракет. Тому маємо розуміти, що посилення малого П П О, П П О і всіх сил оборони, мобільних вогневих груп, зокрема, як вимушений крок сьогодні ми всі ці групи теж збільшуємо їхню кількість. Нам це потрібно для відбиття атак саме ударних Б П Л А.
Останнім часом ми бачили такі позитивні для нас новини, вдалі влучання по об'єктах в Криму, в Севастополі, в Саках, в Сочі. В чому секрет успіху наших Збройних сил і чи варто очікувати більше бавовни на тимчасово окупованій території чи на території Російської Федерації?
Ну, думаю, ми зараз з вами е, говоримо в прямому ефірі, і пілоти наші, зокрема, і в цей час зараз е, застосовують ті типи озброєння, надані партнерами, це і ракети «Харм», і бомби джі бі у шістдесят два, тобто джейдами, це керовані авіабомби, і крилаті ракети Storm Shadow та Scalp. Ну, все відповідно в відповідний час. Ми не можемо говорити, що де саме і як, але ви бачите результати роботи повітряних сил, зокрема, це два кораблі, які відправлені вслід за крейсером «Москва», тобто знищені були точними ударами наших пілотів. Ну і інші удари, які здійснюються, це вражання складів боєприпасів на окупованій території, зокрема в Криму. Ви теж бачите цю, як ми її звикли називати, бавовну, і воно відбуватися буде і надалі. Ми не можемо в односторонньому порядку просто захищатися. Ми маємо знищувати ворога, знищувати його, власне, логістику, яка допомагає ну, іноземним військам, і в тому числі знищувати штаби, органи військового управління, які ворог має на різних напрямках. В цьому варіанті наші пілоти роблять усе можливе, витискаючи усе можливе з тієї техніки, на якій літають. Зрозуміло, що досягти максимального ефекту, в рази більшого ефекту, я б так сказав, ми зможемо з літаками західного виробництва, з літаками еф шістнадцять, але ще раз і ще раз хочу наголосити, це мають бути літаки еф шістнадцять з певної модифікації. Вони не мають поступатися російським літакам, тому що еф шістнадцять теж бувають різні. Якщо еф шістнадцять буде програвати по суттєво програвати по Т Т Х Су тридцять п'ять чи Су тридцять, ну, ефекту важко буде добитись. Нам потрібно завоювати перевагу в повітрі передусім, а решта еф шістнадцять зробить те, що потрібно, завдаючи ударів по наземних, по повітряних цілях, високоточних ударів. Цього ми потребуємо дуже сильно. Ми літака, літак чекаємо з нетерпінням у наших повітряних сил.
До речі, до питання еф шістнадцять, як відбувається зараз підготовка українських пілотів для польотів на цих літаках, на якому етапі ця підготовка, і чи є шанси, що це навчання відбуватиметься швидшими темпами, ніж заявляли раніше?
Ну, скажімо так, пілоти, навіть які ще не виїхали, мається на увазі інші групи, які поїдуть в інші хвилі, скажімо так, країни Європи чи Сполучені Штати Америки, вони і тут уже проводять домашню роботу, це та і симулятори, і е, англійська мова, все відбувається за відповідним встановленим планом. Що відбувається зараз там, ми надто не оприлюднюємо сьогодні. Ну, йде відповідна робота, ми працюємо в консультаціях з нашими партнерами, і е, комунікація буде проводитись, скажімо так, дозовано, без викриття певних деталей. Але е, запевняє, робота йде, робиться усе можливе, щоб якомога швидше наші льотчики закінчили навчання, і не лише пілоти, велика група теж авіаційних фахівців, інженерів військових теж виїхала на навчання уже тривалий час, ну, відповідно, з пілотами разом, так, перебуває саме там для опанування знань з експлуатації і обслуговування літаків еф шістнадцять. Це теж дуже важливий момент. Ну і, зокрема, в Україні теж робляться певні кроки для облаштування інфраструктури. Зрозуміло, що капітальні якісь роботи робити в воєнний час, коли ти постійно під ударами, дуже важко, але тут теж проводяться певні заходи для того, щоб максимально ефективно використовувати еф шістнадцять на території нашої держави. Ну, що стосується самої підготовки, пілоти будуть навчатися, не лише пілоти, а й інші фахівці, наземний персонал на різних майданчиках в різних країнах. Саме тому моє керівництво держави робить постійні візити в різні країни, зустрічається з керівниками тих держав і домовляється про те, щоб майданчиків для навчання пілотів, центри підготовки було якомога більше. Тому що пропускна можливість тих самих центрів підготовки пілотів, аеродромів навчальних, літаків і так далі, їх інструкторів, їх не, не є так багато. От одна, один такий центр не може одразу взяти там, допустимо, велику групу пілотів, а нам треба навчати багато людей одночасно, щоб якомога швидше цей процес відбувався. Саме тому багато країн, які вже зголосились увійти до складу авіаційної коаліції, будуть приймати у себе наших льотчиків. І дуже приємно констатувати цей факт, уже підтверджено, що Сполучені Штати теж будуть навчати наших льотчиків. Саме там, в Сполучених Штатах, є, мабуть, найбільша база, яка може це робити. От, власне, чекаємо на, на ще більш рішучі дії щодо цього навчання.
Щодо авіаційної коаліції, скільки країн вже увійшли до неї, скільки ще є потенційних партнерів, які можуть приєднатися? І я так розумію, що мова йде не тільки про еф шістнадцять, хоча, звичайно, ці літаки наш пріоритет, також розглядаються і інші варіанти бойових літаків.
Ну, безумовно, розглядається. Є вже інформація, ну, була оприлюднена командувачем повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Лищук бував в різних країнах, зокрема у Швеції, де увага наша сконцентрована на літаку «Гріпен». Цей літак теж є перспективним не лише в тій моделі, яка сьогодні є. Компанія Saab має, відповідно, гарну перспективу отримання літака наступного покоління, на який, зрештою, буде переходити ця країна. А ми теж повинні думати про перспективу, не еф шістнадцять єдиним, є літаки еф тридцять п'ять, відповідно, є в Гріпена теж буде новіша модель. Але Гріпен – це літак, який по пріоритетності другий після еф шістнадцять, який може, могла б отримати Україна. Тому командувач, будучи у Швеції, вивчав можливості, не вивчав, власне, йому продемонстрували можливості, а вже група, яку він залишив, прийняв рішення залишити в Швеції щодо вивчення можливостей навчання наших пілотів, скільки їм знадобиться часу, щоб опанувати цей літак, які спроможності літака і як він може стати до строю. Ну, там є багато деталей, нюансів, саме тому фахівці авіаційні, які перебувають в Швеції, ну, то, власне, ці питання і дивляться. Яке буде там прийнято рішення, це вже рішення серйозне державне, ще немає там заяв від, від шведської сторони про те, що там передають, про що вже, ну, багато ЗМІ почали теж дискутувати. Вивчаємо не лише, не лише еф шістнадцять, але еф шістнадцять все ж таки буде основним типом.
бойовим основним бойовим літаком на озброєнні повітряних сил. Тому що ми повинні потихеньку виводити з складу повітряних сил ту техніку радянську, яка сьогодні є, яка працює сьогодні, ну, власне, не хочу сказати на межі своїх можливостей, але все ж таки техніка вже, ну, чималий період експлуатації має, тому маємо розуміти, що будемо виводити. Багато типів не можемо мати на озброєнні, але поряд з тим із надходженням еф шістнадцять це ж не значить, що радянська техніка не буде працювати. Будуть працювати так само, як і це було у Польщі, де, власне, еф шістнадцять разом з міг двадцять дев'ять стояли на одному аеродромі і, власне, відпрацю-, забезпечували оборону країни.
Дякую. Чи є запитання у журналістів?
Добрий день, Ангеліна Страшкулич, Укрінформ. Пане Юрію, під час сьогоднішньої російської атаки в центрі і на заході України були пошкоджені окремі об'єкти енергетичної інфраструктури. Це чи не перша повітряна атака російська за останні півроку на енергетичну інфраструктуру України? Чи свідчить це про те, що росіяни повернулись до минулорічної тактики повітряних атак, коли вони намагались повністю знеструмити Україну? І наскільки зараз захищена критична інфраструктура України від таких атак? Дякую.
Ну, Україна, ми не розділяємо, можливо, захищеність інфраструктури чи інших об'єктів, а, мабуть, треба казати про захист в цілому української держави, тому що минулого року ми мали засоби на цей час лише радянські, так, це Бук М один С триста. Основні типи озброєння, були ще комплекси С сто двадцять п'ять, П П О сухопутних військ і так далі. Але почали вже з жовтня місяця отримувати перші системи NASAMS Айріс-Ті, в невеликій кількості, так, але все ж таки, потім їх ставало більше дещо, потім отримали Петріот, який почав збивати ракети «Кінжал» Х сорок сім і так далі. Плюс П П О малого радіусу дії, таке як «Аспід», таке як «Евенджер», таке як «Кроталь», таке як «Гепард». Але е, разом з тим, радянські системи, які рік захищали, ну не рік, а до, мається на увазі, вересня, жовтня минулого року, двадцять другого, захищали країну від повітряного нападу Росії, вони зрештою виснажуються. Зрозуміло, що зменшується суттєво боєкомплект. Подивіться, скільки зенітних ракет доводиться використовувати протягом цих півтора року для відбиття повітряного нападу. Тисячі збитих безпілотників оперативно-тактичного рівня, сотні і сотні літаків і гелікоптерів, тисячі ракет, які знищили сили оборони, а також ударних безпілотників, шахедів. Це все виснажує не лише боєкомплект, який доводиться вже шукати теж відповідно в інших країнах, тому що ми не є виробниками ракет БУК чи С триста. Ну, Це виснажує також техніку, техніка теж не вічна, теж потрібні запчастини і так далі. Тому так, ми посилюємося новими системами. Звичайно, вони надзвичайно ефективні, вони на сто відсотків відпрацьовують. Ті ж Айріс чи НАСАМС, це одна ракета, одна ціль. Вже, ну, мабуть, не варто використовувати там, як в старих комплексах, скажімо, БУК, там по одній цілі дві ракети, що збільшує, збільшує власне відсоток ураження, тобто збільшує шанси на збиття. Тут уже ракети так використовуються більш раціонально. І те, на запитання відповідаючи ваше, чи ворог цілив такі об'єкти інфраструктури, чи ні, ну ми можемо дивитися по повідомленнях військових адміністрацій, які саме об'єкти зазнали ушкоджень. Це вже перша ознака, по якій можна дивитися, чи цілив. Але друге, хочу зазначити, що тридцять шість із сорока збито. І ми, на щастя, не дізналися, так, куди ворог саме цілив, бо протиповітряна оборона забезпечила сьогодні такий результат.
Дякую, прошу наступне запитання.
Дякую. Пане Юрію, тут французьке видання Intelligence Online повідомило, що Україна може отримати штурмовики «Міраж дві тисячі Д». І дуже багато ЗМІ рознесло цю інформацію. Якщо це ми, ми можемо отримати такі літаки, якщо дійсно йдуть перемовини, то наскільки це вплине і наскільки для нас це важливо?
Ми, ну, для нас це <laughs> будь-яка допомога для нас важлива, ну, але не в варіанті Міраж дві тисячі. Ми вже про це говорили купу разів. Ну, А десять штурмовик, ну чим він може допомогти, якщо російська П П О його просто знищить? Нам потрібно завоювання переваги в повітрі, нам потрібно багатоцільовий літак, сучасний, здатний забезпечити нам ці всі завдання, про які я вище говорив. Що потрібно? Забезпечення переваги в повітрі, відігнати російську авіацію від наших кордонів, відігнати її з окупованих територій, завдавати ударів по наземних надводних цілях, а також забезпечити охорону повітряного простору і знищення крилатих ракет та дронів, тобто протидіяти ракетному тероризму та дронам росіян. Що може Міраж дві тисячі, ви можете почитати у відкритих джерелах, які його забезпечені. Тому не можемо ми сьогодні дозволити собі от брати все, що завгодно з авіаційного парку. Це просто ну, нераціонально і це просто виснажить роботу наших людей. Ми маємо зосередитись на одному типі, на максимум двох там типах багатоцільового літака, здатного вирішувати ті завдання, про які я сказав. Міраж дві тисячі – це застаріла модель. Власне, у Франції є значно кращі літаки, скажімо так, і в Європі. Тому розглядаємо ті літаки, про які говоримо. А те, що там, ну, ви знаєте, в пресі дуже багато чого пишуть про те, те, Заяви різних керівників країн про, про надання того чи іншого озброєння не завжди відповідає, тому що навіть про те, що навчаються наші пілоти у Франції, теж було таке питання. Ну, там йшла мова про авіаційних фахівців, які займаються там пошуково-рятувальною діяльністю, наземним забезпеченням і так далі. Оце, власне, було. Тому тут треба коригувати такі, власне, новини, і ми намагаємося більш об'єктивно доносити інформацію. І якщо не бачили, було інтерв'ю командувача повітряних сил в марафоні «День новин», це десь місяць тому виходило, там він все розклав по полицях, так би мовити, що Україна потребує і в якій навіть кількості.
Дякую, пане Юрію, за вичерпні відповіді. Нагадаю, що з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Ми вже працюємо над розкладом. Слідкуйте за анонсами.